Справжня патріотка та фанатка своєї професії. Саме такими словами можна описати Євгенію Дудку, пресофіцерку Де Ес Ен Ес. Десять років свого життя вона присвятила цій службі, згадують колеги. Усюди Женя була з камерою, фільмувала всі пожежі та оперативно розповідала про надзвичайні події у Дніпрі. Завжди усміхнена, чуйна, відважна та відповідальна. Такою її запам'ятали всі – колеги, друзі, рідні та близькі.
Добрый, светлый человек, который всегда готова была прийти на помощь, а, посоветовать, подсказать. Вот. К сожалению, что мы сейчас прощаемся с ней. Светлая ей память, и э, пусть земля ей будет пухом.
тридцятидвохрічна дівчина горіла своєю справою, обожнювала роботу та викладалася на всі сто. Посаду речниці Женя зайняла при трагічних умовах після смерті її колеги Дар'ї Гречищевої п'ятнадцятого вересня двадцять першого року. Рятувальниці були хорошими подругами та багато працювали, аби підвищити престиж служби у Де Ес Ен Ес. Та через півроку з початком повномасштабного вторгнення специфіка роботи дівчини змінилася. І Євгенія, як справжня патріотка, залишилася на батьківщині та продовжила стояти на своєму фронті і допомагати країні, тепер висвітлюючи злочини російської армії.
Вона разом з Дашею Гречищевою, на той час речником Де Ес Ен Ес, проводила тренінги з першої допомоги. Саме завдяки цьому тренінгу для мене почався шлях мій в загони швидкого реагування. Даша була така дуже, ну, Даша, Женя, вони разом постійно були. Це завжди такі дівчата усміхнені були. І такі добрі посмішки були, вони такі веселі, красиві дівчата були.
Один з таких став фатальним для рятувальниці. десятого квітня дві тисячі двадцять другого року Євгенія разом зі своїми колегами-надзвичайниками ліквідували наслідки обстрілу аеропорту в Дніпрі. Тоді агресор завдав повторного удару, внаслідок чого постраждали шість рятувальників, в тому числі її чоловік Ігор Гетало. Але серед всіх колег поранення дівчини було найтяжчим. Речницю врятували дніпровські лікарі, зробивши понад десяток операцій. Тут вона навіть одружилася зі своїм коханим, але насолодитися сімейним життям не встигла, бо далі треба було їхати на лікування у Німеччину.
Це була надзвичайно така дієва, активна дівчина, яка, ну, не могла вести себе по-іншому. Навіть той випадок, як той трагічний випадок, який стався у квітні в аеропорту, це, це також теоретично вона могла не їхати. Там був фахівець, який був в зміні, який робив свою роботу, але вона розуміла, що вона зробить краще,
В найкращій клініці в Берліні дівчина продовжила свою боротьбу за життя. Але через одинадцять місяців у лютому надзвичайниця повернулася до України, бо там в лікарні її майже не лікували. Тоді вона писала у соцмережах, що на батьківщині вона одужує швидше і тому ризикнула на операцію в Києві. Проте сьомого березня двадцять третього року серце пресофіцерки зупинилось.
Звичайно, їй буде дуже не вистачати її енергійності, активності, її патріотизму. Вона дуже вірила в те, що всі ми робимо одну важливу справу, вірила в перемогу нашої країни. А ми вірили в те, що вона все ж таки зможе подолати цю трагедію. Але, на жаль, дуже сумуємо і дуже скорбимо разом з її родиною, що так сталося.
десятого березня в храмі Різдва Пресвятої Богородиці пройшло прощання з Євгенією. Прийшли провести в останню путь рідні, друзі та колеги. Редакція дев'ятого каналу висловлює найщиріші співчуття родині загиблої. Це велика втрата для нас всіх. Дар'я Візір, Дмитро Солодовник. Новини дев'ятого каналу.